Один ветеран Другої світової війни мені колись сказав таку парадоксальну річ, що на війні в нього з'явилося більше любові до людей. Про себе можеш сказати щось подібне?
Е, я не знаю, можливо, е, розумієш, тут і так, і ні. Е, тому що люди різні є. І ми зараз навіть бачимо такий деякий розкіл е, суспільства відбувається. І е, дуже часто, ну, я взагалі вважаю, що е, хороших людей більше, це сто відсотків. Але е, є люди, які е, ну, щось <laughs> або не розуміють, або не хочуть розуміти, або просто е, в них такі, така життєва позиція, е, що, ну, цих людей не дуже хочеться любити. Але взагалі, ну, мабуть, змінилось відношення до близьких людей. Е, є е, е, визначене коло людей, е, яких ти більше цінуєш і е, які стали для тебе просто номером один, і ти будеш їх оберігати, е, незважаючи ні, ні на що.